Сушимо солоні огірочки, ті, які були заквашені в бочечки, да, вони висушені і вони такий же смак придають супу, як розсольничок, який ви зварили. Але на нього витрачається всього десять-п'ятнадцять хвилин, щоб поїсти. Е, також ми сушимо рис, е, томати, все, все це, все, що є, все сушимо. І оце збирається і все. Отакий пакуночок, який важить там двісті грам, е, на п'ятьох можна покушати. Заливається два з половиною літра і спокійненько. Отакий розсольничок. Е, гороховий суп. Дуже смачний. Він з копченою куркою. М'ясо йде, ми копчену курку сушимо. Горох, картопляне пюре, всі спеції, морквочка, ну все, що є. Гороховий супчик. Е, супчик з макарошками теж. Е, просто залив макарошки, такі дрібненькі, павутинка, всі знають, які не потребують варіння. Будь ласка.